Подожди, ти віриш, що он сосав член цьому е, Клінтону?
Ні, що ні, якщо чесно.
Чого? Оце ті губки.
Та що це занадто, блядь, чому Трамп з Клінтоном обов'язково? Що не могла бути якась рандомна людина?
А може, там була якась.
Чому обов'язково, блядь, два президента, блядь?
А може, вони друг друга рвали?
Хтось, кого точно всі знають. І всі, щоб такі Клінтону, да? Ну що, нема людей більше там, окрім цих двох, блядь?
Так там були всі. На острові Епштейна чи що?
Ну, типу, да, я, ну, типу, тільки і ще Епштейн є. Ну, как будто нема. Ну, там, знаєш, там, сосав Брітні Спірс. Всі такі, ого. Ну, типу, можна якусь неізвісну людину було, не знаю, у якогось Джеймса Хенсона, і всі такі, да я не знаю, хто це, мені похер.
Сосал Бритни Спірс. <laughs> То так. Блядь, ну він же, понимаешь, було б. е,
Тому що ніхто не може уявити е, Хенсона цього, а всі такі, о боже, Клінтон.
Було б так, якби це було е, Трамп і Обама.
Ти мені даєш прогнать, чому ти говориш одночасно зі мною вже хвилин п'ять, поки я намагаюся довести свої п- позиції.
Потому що ти. Мені кажется, ти зашорена. Ти не віриш, що вони можуть отак розкріпоститися. Нащо мені.
Я думаю, що якби він комусь сосав, це обов'язково би не був е, К- Клінтон, блядь. Он що такий, о боже, овальному Клінтоном. І все, ну, а соснув кому, кого знаю, хто в овальному сидить. Що, що за вибір?
It makes perfect sense. Це повністю, дивись, він хотів стати президентом. Він дивиться на Клінтона і думає, що мені зробити, щоб стати президентом. Мені треба якось до нього под, под, подобратися максимально вплотную.
А. Ну, це вплотную, все правильно.
Якби я була мільйонером Трампом, я б не хотіла сосати бомжу, я б хотіла сосати президенту.
Чому бомжу, Хенксу Стівенсу?
Хто це?
Я не знаю, обов'язково, блин, кого-то, кого мы знаем, сосать.
Тобто нужно придумати людину, все, щоб тільки не сосати Клінтону?
Я просто не понимаю, почему я на Клинтону, блин.
Тю, так, а, а чого ти не здивуєшся? Ну, типу, я б здивувалася, якби там було е, Трамп і Обама. Оце я б сказала, знаєте що, ребята, виглядає як піздьош, типу.
Не знаю, мне непонятно, что там не було інших людей, пресс-атташе. Я не знаю.
Марія Захарова?
Мне непонятно, что, не можно кому-то еще пососать? Все, я, я, я не понимаю, почему Клинтон, серьезно, это очень странно. Я, я верю, что Трамп кому-то сосал, я не верю, что Клинтон такие, да, Трамп, давай, ну, типа, что за хуйня?
Піздець, він що, гірше інше? Так може, він його не називав Трамп, він казав Дональд.
М, мгм, Не
I love it, ту-ту-ту-ту-ту. Он такой Дональд Макдональд.
Час триває, ой, запис триває три хвилини тим часом.
<laughs> А що, можна вже, да?
Хто?